Компанія Еппл розкрила секрети свого оновленого телефону Ай-Фон, який вийде у продаж наприкінці цього місяця. Крім того, компанія порадувала своїх прихильників зниженням цін на популярні моделі комп'ютерів та на Ай-Фони попереднього покоління. Далі про це Наталія Леонова.
Щорічну конференцію розробників комп'ютерних технологій у Сан-Франциско відкрив віце-президент з маркетингу компанії Еппл Філіп Шеллер. Її виконавчий директор Стів Джобс, який традиційно звертався до комп'ютерщиків у попередні роки, вже протягом 9 місяців проходить лікування від гормонального дисбалансу, але планує повернутися до роботи вже наприкінці місяця. Втім, його відсутність не завадила компанії представити цього року цікаві, а головне, набагато більш доступні за ціною новинки.
But something incredible has happened over the last 2 years.
За останні 2 роки відбулося неймовірне.
За цей час кількість користувачів Еппл у світі потроїлась, досягнувши 75 мільйонів, головним чином завдяки Ай-Фону та MacBook. На цьогорічній конференції компанія представила нову модель MacBook, намагаючись потіснити з ринку IBM.
Now, in every way, this is what you expect from a MacBook Pro, except one.
Ця модель має все, що ви очікуєте від MacBook Pro. Єдина відмінність – ціна – $1199.
Starts at just $1,199. Yes.
Цей крок є відповіддю загальній тенденції значного падіння цін на ринку комп'ютерів.
Environment.
From the standpoint of market impact, it's just as it'll draw more people into Macs, it'll draw more.
Це дуже розумний крок. Це привабить значну кількість людей до продукції Еппла, зокрема айфонів.
Компанія представила більш швидку модель Ай-Фону 3GS, оснащену новими рисами, як то технологією голосового розпізнавання,
Call Lauren Becker.
покращеною відеокамерою, програмним забезпеченням для відеомонтажу та фотоапаратом на 3 мегапікселі. Продаватиметься 3GS за $199, а попередня модель Ай-Фону стане ще дешевшою. Її можна буде купити всього за $99.
This is clearly an aggressive move by Apple, especially with the $99 iPhone, to try to expand their market share.
Це дуже агресивний маневр з боку Еппла, особливо зниження ціни Ай-Фону до 99 доларів.
Нова модель Ай-Фону 3GS та новий MacBook з'являться на полицях крамниць вже наприкінці цього місяця. Наталія Леонова, Голос Америки.